Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Луценко ділиться інсайдами щодо майбутніх виборів та ситуації на Банковій.
На Банковій носяться уже з проєктом документу. Як провести вибори під час воєнного стану? Щоб армію не розпускати і, як вони вважають, контролювати. Як кордон не відкривати, як вони вважають, цим контролювати величезну кількість людей і тих, що виїхали. Бо за них же можна проголосувати. Ну ти ж розумієш, якщо хтось знає, скільки виїхало, умовно кажучи, з Харківської області, то їх моментально приписують на дільницю психлікарні в Кривому Розі, і вони всі голосують чудесним <laughs> чином, як це було при Кучмі, при Януковичу, при кому завгодно. Тобто, як мітинги не допускати, як телебачення не скасовувати єдиний марафон, зберегти воєнний стан. А як же тоді вибори? А давайте просто напишемо: вибори президента під час воєнного стану забороняються. І давайте додамо в дужечках три слова. Крім періоду припинення вогню. Дужечки закриваються. 226 голосів.
Сумно, навіть гірше. Замість кропіткої роботи з об'єднання суспільства його продовжують розривати на шматки і послідовно насаджувати наративи російської пропаганди. Чи свідомо це робиться? Все зрозуміло, що так. А от у чому сенс цього, які наслідки це матиме для країни, звичайно, можна відвернути увагу міжнародного співтовариства від російської агресії, незаконної анексії Криму та окупації частини сходу України, замінити ці дії на внутрішні конфлікти і чекати на мир, але це матиме трагічні наслідки для суспільства та України як держави. Дуже небезпечним є і намагання створити у суспільстві образ такого собі опонента миру усіх, хто проти втрати суб'єктності України. Водночас впевнена, що українське суспільство не хоче миру за будь-яку ціну і не збирається жертвувати своїм суверенітетом та свободою. Тим часом Україна зникає як суб'єкт публічної сфери, що має свою політику, інтереси і порядок денний. Українці завжди боролися за свободу та гідність. У цьому і полягає головна відмінність між Україною і Росією. У нас різні політичні культури. Саме тому і виникає постійне протистояння дискурсу свободи і дискурсу несвободи, яке є ціннісним протистоянням двох систем, двох різних способів життя та різних систем, які знаходяться у гострому зіткненні. Росія – це не проблемний сусід, з яким можна домовитися, просто переставши стріляти, а екзистенційний ворог, метою якого є повне знищення української держави. Лана Зеркаль працювала в команді Порошенка у 2014-2019 роках. У 2019-му пішла з МЗС, тому що нова влада почала виконувати всі примхи Путіна: формула Штайнмаєра, розмінування, розведення військ, пункти пропуску, зупинка всіх ракетних оборонних програм, відмова від НАТО і ЄС. Далі мовою оригіналу.
Неохоче приймаємо зміни, а зміни, вони несуть необхідність до розвитку і до адаптації до нових умов. Так само і бізнес має адаптуватися до нових умов, тому що зараз ми виходимо вже з того, що ми живемо в іншому суспільстві, яке буде розвиватися. І всі агломерації, які утворюються навколо міст, вони будуть тільки збільшуватися. Тому що прогрес його не мож... Ні, його можливо зупинити, але не так, щоб ми від цього отримали зиск. Ми можемо отримати зиск, тільки будучи відкритими до змін. Ну і це дуже важливо.
Ось який момент. Чому ви свого часу <clears throat> пішли з МЗС? Тому що влада змінилася?
Та ні, я відверто казала про те, що я не про те, щоб дружити з Росією. Весь тодішній політичний процес, зовнішньополітичний процес був спрямований на те, щоб знайти з росіянами не просто спільну мову, а зробити все, щоб задовольнити їхні примхи. Формула Штайнмаєра, яку просували, в тому числі пан Пристайко був адептом формули Штайнмаєра, всі дії, які робилися і всередині МЗС, і взагалі в зовнішній політиці тоді, були спрямовані на те, щоб знову товаришувати з Росією.
Тобто це було причиною, чому ви пішли?
Ну, тобто для мене це було, <clears throat> ну, розумієте, у мене був великий досвід з 14-го до кінця 19-го року переговорів з росіянами різних, від газу до порушення норм міжнародного права, від торгівлі до там питання визволення українських моряків. І я не просто розуміла їхнє ставлення до нас, а для мене було зрозумілим, що вони не зупиняться, в них не було інтенції і не було ніякого бажання визнавати нас рівноправним партнером і окремою державою. І те, з чим я стикнулася в 19-му році, було, ну, на мій тодішній погляд, нерозумінням ставлення росіян до України. І я не могла донести нікому, що це не відповідає дійсності, що це уявне, що це наївне, і що насправді нам потрібно готуватися до війни, а не намагатися створити їм всі умови, які вони хотіли на лінії зіткнення, на відведенні військ, на розмінуванні, на створенні там пунктів пропуску і все, що ми робили, всю цю циганочку.
Підкреслимо ще одна із останніх заяв Лани. Не можу пройти повз Несподіваний розвиток сюжету у політичному сезоні, який щойно почався. Ось що ви могли не помітити. Те, що раніше на Банковій та з трибуни Верховної Ради України називали російським ІПСО, сьогодні є вже загрозою для нашої енергетичної системи. Виявляється, Кремль готує удари по критичних об'єктах ядерної енергетики, зокрема по відкритих розподільних пристроях атомних станцій та підстанціям передачі, які є критичними для забезпечення роботи атомної енергетики. Сьогодні про це заявили обидва комунікатори від України за Заходом: міністр закордонних справ Андрій Сибіга і сам Андрій Єрмак. От такої, не знаю, як для кого, для мене це звучить як явка з повинною і тягне на державну зраду, бо є величезне питання щодо того, чим займалися профільне міністерство і Енергоатом 2 роки, чому ці розподільні станції не захищені, чи зумовлено обладнання для ремонту та зміни на випадок атак, а також чому керівництво міністерства та Енергоатому досі сидять у своїх кріслах, бо потужні чи зручні. Керівництво міністерством було так сконцентровано на знесенні Кудрицького, що не помічало проблем із захистом Енергоатомі. Та ні, просто легше перевіряти готовність підстанцій Укренерго, бо таким чином можна відвертати увагу від повної бездіяльності Енергоатому. А тепер цим лякають партнерів, готують суспільство до сприйняття неминучості катастрофічної зими чи мирного плану, чи це врешті визнання неспроможності керувати процесами. Із зацікавленням спостерігатиму за розвитком ситуації та очікую у зв'язку з цим на серію потужних кадрових рішень, наприклад, покарання міністра Галущенка посадою посла в Аргентині, а очільника Енергоатому Котіна посадою посла в Казахстані. Це якщо усе озвучене правда, але якщо ні, то справедливе покарання чекає голови Єрмака та Сибіги за те, що розповсюджують російське ІПСО. Чекаємо на наступну серію, яка і покаже нам вибір Банкової. Правда, ситуацію зі світлом це не покращить. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.